ТЦК довели до лікарні іще одну людину. Вітаю вас, шановні друзі. Чергова історія прилетіла з Одеської області. Там співробітниця кардіологічного центру, кардіологічного відділення розказала наступну ситуацію. Каже, в кардіоцентр попав чоловік із інфарктом після спілкування із ТЦК. Його зупинили на вулиці, він показав документ, роздрукований з Резерв Плюс, але його все одно забрали, щоб перевірити документи. Забрали телефон і тримали 10 годин в якомусь приміщенні. В нього піднявся тиск. Вони викликали швидку, яка збила тиск, але через деякий час його почало боліти в грудях, і вони знову викликали швидку. Та його привезла в кардіоцентр. В результаті у чоловіка підтвердили інфаркт. Отак, от, друзі, оці ТЦКшні тварини продовжують знущатися з українців і доводити їх або до смерті, або до інфаркту. І як бачите, це не та ситуація, коли чоловік відмовився там надавати документи. Ні, він все надав. Те, що ця дебільна влада вигадала, оцей Резерв Плюс незрозумілий і так далі, він все це надав ТЦКшникам. Але їм все одно було мало. Тому що цей Резерв Плюс – це просто програмка для збору даних. Все, вона в ТЦК не канає, розумієте? Не канає. Навіть ТЦКшники кажуть, що плювати ми хотіли на ваш Резерв Плюс. Ми поїдемо до ТЦК і будемо там все перевіряти. Тому що в них є свій план. План по утилізації. І їх не цікавить, що ти там оновлював Резерв Плюс чи не оновлював. І тому вони запакували цього чоловіка і довели його до інфаркту. І потім вони ще дивуються, чому це люди почали палити машини військовим. Та люди не будуть розбиратися, ця машина належить ТЦКшнику чи ця машина належить військовому. Тому що ТЦКшники їздять на тих самих машинах, які повинні бути на передовій. Але вони туди не доїжджають. Я вже давно кажу, що оцій шарашкіній конторі під назвою ТЦК треба видати окрему форму і окремі машини, щоб люди знали справжніх ворогів в обличчя і не плутали їх зі справжніми військовими. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.